Доброго дня, мої любі маляти! Сьогодні я пропоную вам чудове оповідання Василя Сухомлинського Весняний вітер. Клин цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик Чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клин. Ніби до нього доторкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен. А то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона весна? запитав клен. Ластівки на крилах несуть. Каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю від теплого моря, весна йде полями, заквітчалася квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів Теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна. Красуня. Ось таке чудове оповідання написав Василь Сухомлинський Сподіваюсь, мої любі, ви побачили вже зміни, які почали відбуватися в природі з приходом весни. Бажаю вам гарного весняного настрою!